Спекотну та задушливу Софію буквально освіжили перші українські перемоги. Ще пак, адже плавці вступили у бій. І одразу три нагороди. Але першу медаль на 22-х Дефлімпійських іграх українська збірна отримала не у басейні. Подробиці у нашому телещоденнику на Першому національному. Медальний початок українська команда поклала, причому з самого ранку першого офіційного змагального дня Дефлімпіади 2013. Голосно заявили про свої наміри на високі позиції у табелі про ранги вітчизняні стрільчині. Не просто, проте дуже впевнено Світлана Яценко та Світлана Сандугей відстріляли з гвинтівки кваліфікаційні раунди з трьох позицій на дистанції 50 метрів. А в довгоочікуваному фіналі Яценко стала першою українською бронзовою призеркою Софійських ігор, а за сумісництвом ще й першою спортсменкою, яка поклала медаль до нашої скарбнички. Сама результатом.
Чувствую себя победительницей. Хорошо, говорит. Очень рада. Очень рада.
Виснажена попередніми раундами, Світлана свої 10 фінальних пострілів відправила з невеликими похибками у десятку. Менш влучною виявилася на 50 метрах Світлана Сандугей, яка отримала так звану у спортсменів дерев'яну медаль, закінчивши змагання четвертою.
Надеюсь, в следующий раз выиграю медаль. Конечно, я рада за нее. Наша украинка, наша сборная.
Для радощів дійсно є причини, та винуватиця свята Яценко, як справжня спортсменка, залишилася трішки незадоволеною собою. Проте абсолютно порадувала власного чоловіка.
Я рад за жену, старался ее поддерживать. Вот. Я очень рад, что она выиграла третье место.
Коли суджений не просто член вітчизняної стрілецької команди, а ще й дефлімпійський чемпіон, погодьтесь, відповідальність зростає у рази. Проте й висока оцінка майстерності в такому випадку цінується дорожче. Зустрічні компліменти від дружини, сподіваємося, почує й Колодій, роблячи свій внесок у медальний залік України. Але всьому в свій час і зараз, незважаючи ні на що, це зірковий час дівчат.
Ощущения приятные. Медаль тяжелая, она первая у нас. Но, надеемся, не последняя. У нас еще сколько, 8 упражнений. Надеемся, что будут... То есть это как бы начало положено. Они могут больше попадать в результаты. Это, ну, как бы их минимум. Поэтому я надеюсь, что в других упражнениях они проявят себя лучше, покажут результаты лучше.
Не відстають від кульової стрільби контактні види спорту. Нечисленна вітчизняна команда тхеквондистів теж заявила про себе і теж бронзою. Проте подвійною. У категорії 49 кілограмів третю сходинку п'єдесталу пошани та звання першої української призерки у тхеквондо на Дефлімпійських іграх виборола Влада Замотіна.
Ну, вроде бы был удар в голову, но не засчитали. Ну, наверное, она была сильнее. Нужно больше стараться. А ты уже раньше была на Олимпиаде? Нет, я здесь впервые. Я знаю, что вот девушка, твоя соперница была, да, она на прошлой Олимпиаде победила. Но было тяжело? Да. Но все равно третье место — это тоже неплохо.
І якщо Владі не вдалося здолати досвідчену опонентку з Тайваню, то Олексій Білий у вазі до 68 кілограмів мав однозначні шанси і найбільш високу позицію. Але у півфінальній сутичці наш спортсмен зламав руку, що й стало на шляху до абсолютної перемоги.
Неудобно очень, очень болит, не могу сжимать, разжимать, ну невозможно. То есть ты отказался продолжать участие, ну просто невозможно. И у меня еще следующие игры, как с рукой, я же вообще не смогу. То, что 2 третьих места, это здорово, правда, медали. А с другой стороны, ну могли же сделать, могли, но опыта не хватило, травмы получили. Сил бороться дальше не было. Это нужно учитывать в дальнейшем. Мы учтем, научим обороняться. Они же еще сырые совсем, молодые. Но молодцы.
Рано загадувати на медалі ігровим видам спорту. Ці турніри завжди проходять протягом майже усіх змагальних днів ігор, проте і без почесних церемоній не втрачають свого азарту. Першу поразку у груповому турнірі отримали сьогодні вітчизняні баскетболістки. Досвідчені американки буквально розгромили оборону наших дівчат, та до олімпійського принципу «головне не участь, а перемога» українській команді ще далеко. Група є група, і підраховувати бали прийде час, а поки не варто вішати носа. У інших ігрових команд сьогодні черговий привід для гордощів. Баскетболісти з нищівним рахунком 101-48 здолали японську збірну. З однаковим рахунком 3-0 розправилися зі своїми суперниками з Білорусі та Ірану наші волейболістки та волейболісти відповідно. А футболісти декласували найсильнішого суперника своєї групи датчан 4-0. Змагання тривають на всіх дефлімпійських об'єктах, в тому числі і на боулінгових доріжках. Особливу нашу з вами увагу заслуговує цей вид спорту, адже історичним є вже той факт, що Україна дебютувала в ньому тут, на 22-х у Софії. Поки без медалей та вже з результатом. В перший же день Вадим Гарлик в індивідуальних змаганнях виборов 10-те місце серед 110 спортсменів.
Прогноз – это дело неблагодарное, но мы сильно готовились. Благодаря спортивной федерации глухих спортсменов мы провели хорошую подготовку. Надеемся, что результат будет хороший. А дальше время покажет.
Попереду слизькі доріжки дефлімпійського боулінгу побачать без сумнівів багато захопливих та тріумфальних моментів. І хто зна, може, й Україна медально заявить про себе у молодому, проте виявляється перспективному для нашої держави виді спорту. До ворожки не ходи, українські плавці без дефлімпійських нагород просто не плавці. Гонорливі та вибагливі до себе спортсмени перебувають під найважчим грузом відповідальності, адже їх завжди очікують у призах, причому найпрестижніших. Сьогодні запливи, що додали три бронзи до нашого медального заліку, яскраве тому підтвердження. Жоден з плавців не залишився задоволеним. Першим вітання на церемонії нагородження заслужив Андрій Зургалідзе у коронному брасі на 50 метрів.
Пора бежать опять. Эстафета, да.
Естафету спортсмена перехопила Анна Товста, яка, якщо б пливла 50 метрів, точно стала б чемпіонкою. Та дистанція у неї була втричі довшою. І як наслідок у батерфляї також бронза.
Не хватило сил, неправильно распределила силы просто. Бывает. В следующий раз буду исправлять ошибки свои. Бывает, надо привыкать.
Шла первая, но потом, видно, сказываются те такие напряженные тренировки, которые были проведены. Вот. Ну и, конечно, и сильные соперники были. Немножко и не хватило. Последние буквально 50 метров. Хорошо, что получилась медаль. Вот. Но я думаю, Аня еще соберется и на других дистанциях обязательно порадует наших болельщиков золотом.
Третьою фінішувала і чоловіча естафетна команда. Хлопці залишилися задоволені результатом. Ще б пак, маючи місце на п'єдесталі, в естафеті просто не можна засмучуватись. Це вже командне змагання, а воно апріорі підіймає настрій не лише вболівальникам, а й усім учасникам.
Мы старались, работали в связке. Говорит, ну, полностью отдались, рассчитывали на первое, третье место. Ну, получилось третье. Мы, в принципе, довольны. Это как бы невелика потеря, да, третье место — это тоже неплохо.
Медали были завоеваны в такой острой, напряженной борьбе, что не может не радовать. Вот. Ну, я думаю, постараемся завтра превратить бронзу в серебро и золото.
Рух чи розминка? Шість нагород виборола у перший день наша дефлімпійська збірна. Проте проба у них всіх бронзова.
Обе бронзы. Если честно сказать, то, как говорится, мы недовольны, потому что мы планировали взять золото.
Вот. Ну, так получилось. Будем думать и надеемся, что дальнейшее, как говорится, наше количество превратится в качество.
Задовольнитися результатом значить зупинитися на місці. А українці, здається, з самого початку ігор у Софії піднатисли на педаль газу. Тож тримайтеся, злітаємо на Олімп. Таким був перший медальний день нашої команди у Софії. Усе найцікавіше у наших телещоденниках на Першому національному. Дивіться нас завтра.